Христос Воскрес! В одному з романів англійського письменника Чарльза Діккенса описано, що головний герой сідає в карету, запряжену конем, і починає їхати. І по дорозі він запитує візника, який керує цим конем, каже: «Скажи мені, чоловіче, як такий кінь один може тягнути таку велику карету за собою?» І тоді візник відповідає: «Справа, пане, тут не в коневі, а в колесах. Подивіться, які вони є великі, і вони є добре змащені. І тому тільки я даю коневі команду, він починає бігти, і карета своєю вагою на цих добре змащених колесах починає своєю вагою тиснути на коня. І бідна конячка, їй нічого не лишається, тільки бігти, втікаючи від цієї карети, щоб вона його не роздавила. Але якщо би кінь мав розум, він би спробував хоч раз зупинитися, і він би побачив, що він може загальмувати цей біг, і карета його не розчавить, але коневі не вистачає розуму. Щось подібне, дорогі в Христі, браття і сестри, дорогі друзі, відбувається і в нашому щоденному житті. Часто ми є подібні до тієї конячки, бідної, яка втікає від ваги карети, а цією каретою є наше життя, яке тисне на нас, яке спонукає нас все швидше і швидше бігти у ритмі сучасного шаленого життя, не помічаючи довкола того всього прекрасного, що є в людському житті. Тому що сучасний світ спонукає людину все більше і більше гонитися за благами цього світу, більше заробляти, більше купляти, більше витрачати. І таким чином ми, немов той кінь, втікаємо у своєму житті, біжимо від цієї карети, яка є нашим щоденним життям. Але варто нам хоча б раз спробувати зупинитися, і тоді ми побачимо, скільки доброго є у нашому житті, скільки людей потребують нашої допомоги, скільки часу ми приділяємо нашим дітям, а вони потребують нашої уваги, не тільки нашого матеріального забезпечення, але нашої підтримки, нашої розради. Подібно наші батьки потребують того, щоб ми до них зателефонували, щоб ми їх провідали. Подібно наші друзі у нашому житті потребують нашого спілкування, але дуже часто ми у тому шаленому ритмі життя не помічаємо цього всього.
Тому варто у нашому житті спробувати зупинитися, спробувати почути себе, почути голос Божий у своєму житті, побачити це все прекрасне, що є в нашому житті, якого дуже часто ми не помічаємо у гонитві за благами світу цього. Амінь.